Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1996 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, розглянемо реверс монети, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети та те, як часто монета зустрічається в обігові. Отже, монета номіналом 25 копійок – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем 80 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо відзначити саме такі. Вага монети складає 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети він приривчасто рифлений. Що значить приривчасто рифлений? Це те, що насічка йде по всьому колу, але вона йде у 8 сегментів, в яких є 16 прорізів даного гурта. Для визначення штампу будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, ми обов'язково повинні знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 25 копійок 1996 року, штамп по аверсові перший, по реверсові БА і гурт монети має мілку насічку. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим характерний аверс штамп перший 25 копійок 1996 року? Отже, щоб визначити штамп перший, ми дивимося на такі особливості. Ми бачимо, що щит він випуклий, середній зуб тризубця він гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата знаходиться наближена до канту і віддалена від герба монети. Розмір поля штампа, тобто саме ця відстань, складає 19 мм. І всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. І сьогодні нас цікавить штамп БА. Але перед тим, як визначити штамп БА, хочу сказати, що штамп БА йде уточненням штампу Б. Тому перед тим, як визначити штамп БА, ми повинні визначити штамп Б та докладно його охарактеризувати. Штамп Б 25 копійок 1996 року характеризується так. Але перед цим ми порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу Б нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. Саме на них ми будемо зупиняти зараз свою увагу.
І штамп Б ми можемо охарактеризувати так. Ягоди в усіх гронах, що ми тільки що рахували, вони є мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода, тобто саме крайня ягода грони номер 5, вона знаходиться під стійкою букви П. Слово копійок, воно віддалено від цифр номіналу. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати штамп Б. Після того, як ми визначили штамп Б, ми переходимо до визначення штампу БА. Щоб визначити штамп БА, нас цікавлять грони номер 7, номер 8, 1 та 2. І штамп БА ми характеризуємо так. В гронах номер 7 та в гронах номер 8 черенок він підходить до ягоди, а правий відросток, що знаходиться між гронами номер 1 та 2, саме цей відросток, він широкий. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати даний штамп. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 1996 року, які по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця мають штамп 1БАМ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку, а так як він переривчасто рифлений, так ви бачите, мілка насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Саме так ми можемо охарактеризувати даний штамп. Як тільки ми з вами докладно охарактеризували аверс, реверс та гурт, дізналися штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли монету 25 копійок 1996 року з обігу в магазині чи в іншому місці, і монета має саме таке відношення аверсу та реверсу, як перед вами, тобто штамп 1 БМ, то це буде монета, яка є дуже цінною, і ціна на даний час стартує від 12 тисяч гривень за один екземпляр. В обігу монету дану знайти непросто. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має сьому ступінь, що говорить нам про те, що вона зустрічається одна на 20 тисяч монет звичайних штампів. В 25 копійках 1996 року до монет звичайних штампів ми будемо відносити штамп 1 ББМ та штамп 1 БВМ, про які ми поговоримо в наступних відео. Але дана монета, яку ми зараз розглядаємо, в звичайному біговому стані, тобто в такому, як зараз перед вами, буде коштувати 12 тисяч гривень. Адже вона є дуже цінною і відома лише в кількох екземплярах. Тому саме звертаємо на відношення аверсу, реверсу та гурта по переборі даної монети. Яка ж монета також буде коштувати дорого, крім даного штампа? Ми обов'язково дивимося на те, з якого металу виготовлялася дана монета. 25 копійок 1996 року, стандартний метал виготовлення є латунь.
Проте, якщо при переборі ви побачите, що монета чимось відрізняється, тобто виготовлена не з латуні, а з інших металів, до яких ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, магнітну сталь, покриту латунню, мідно-нікелевий сплав, алюміній чи мідь, то це буде пробна монета, яка випускалася на монетному дворі лише кількома тиражами. Ціна монети зі штампом 1 БМ буде коштувати від 25 тисяч гривень за одну монету. Тому, як ви бачите, монети номіналом 25 копійок 1996 року є дуже цінними. Отже, перше, на що ми звертаємо увагу, це на метал виготовлення даної монети. Друге, ми обов'язково дивимося на гурт монети. Як ви бачите, стандартний гурт він є переривчасто-рифлений з мілкою насічкою, але якщо ви знайдете монету, в якої саме ця насічка буде відсутня і вся поверхність буде саме така гладка, то це буде монета, яка коштуватиме від 20 тисяч гривень за один екземпляр. І матиме штамп 1БГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Тому друге, це обов'язково дивимось на гурт монети. Якщо він гладкий, це монета цінна. Третє, ми перевіряємо монету на магніт. Стандартний метал, як ми тільки що говорили, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка буде прилипати до магніта, це вже нам говоритиме про те, що ця монета не така, як всі, адже латунь є немагнітним металом і не прилипає до магніта. Якщо ж знайдете монету, яка буде прилипати до магніта, ціна від 12 тисяч гривень. І четверте, обов'язково, що ми дивимося, це при повороті аверса та реверса, ми дивимося на відношення аверса та реверса. Якщо ви побачили, що аверс відноситься до реверсу, саме так, як зараз, при повороті вправо чи вліво, то це буде стандартна монета. Відхилення 0 градусів. І ціна такої буде від 10 тисяч гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме відношення аверсу до реверса з поворотом на 30 градусів, це вже буде цінна колекційна монета. Що ж до повороту до 30, монети в колекційні не враховуються, адже вони є стандартними. Отже, якщо гурт поворот 30 градусів, ціна складає від 150 гривень за один екземпляр. Якщо зі штампом 1 БАМ, ціна від 15 тисяч гривень. Якщо ж ви знайдете 25 копійок 1996 року, штамп 1 БАМ з поворотом на 90 градусів, ціна складає від 20 тисяч гривень за одну монету. Якщо ж пощастить і при повороті ви побачите, що аверс відноситься до реверса на 180 градусів, ціна складає від 40 тисяч гривень за один екземпляр. Тому обов'язково дану монету ми перевіряємо. Знайти її непросто, але можливо. Отже, По особливостях та різновидах ми з вами поговорили. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 БМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб зрозуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та які монети на даний час ми можемо зустріти в обігові. Якщо ви маєте монети, які ви хочете прислати на оцінку, оцінка абсолютно безкоштовна, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Присилайте, обов'язково допоможу з оцінкою кожної монети. Якщо маєте колекції монет, присилайте, також оціню та розповім про всі особливості кожної монети. Тож, на цьому буду закінчувати відео. Якщо ви маєте питання, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення. Всього найкращого!